У відповідь на участь в повномасштабній російській війні західні держави запровадили проти Білорусі нові санкції. Згідно із даними Белстату, Національного статистичного комітету Білорусі, в липні країна зафіксувала рекордні показники інфляції – понад двадцять відсотків, а реальні доходи білорусів із січня по червень скоротились майже на три відсотки. Своєю чергою Олександр Лукашенко втратив будь-яку можливість для маневрів на міжнародній арені, стверджують експерти.
Every time the Russians have put the screws on him, uh, Lukashenko would, you know, make overtures to the West or release uh, political prisoners.
Щоразу, коли росіяни закручували гайки, Лукашенко робив якісь пропозиції Заходу або звільняв деяких політв'язнів, але така гра вже закінчилась.
But that game is clearly up. Uh, the sanctions, you know, are, are against Belarus.
Лукашенко вчинив багато жахливих речей, які зачинили двері на Захід.
Uh, Belarus, you know, uh, you know, has committed air piracy.
Лукашенко став союзником у цій війні, хай і не повномасштабним. При цьому він досі намагається зберегти деякі елементи суверенітету.
I mean, it so many things.
Белорусские войска не вступили на территорию Украины на стороне России.
Білоруські війська не вступили на територію України на боці Росії.
И это произошло, я думаю, во многом еще потому, что внутри Беларуси военные структуры дали понять Лукашенко, что если это случится, есть очень большая вероятность того, что большой процент белорусских военных перейдет на другую сторону.
Я думаю, що це сталося, зокрема, й тому, що всередині Білорусі військові структури дали зрозуміти Лукашенку, що якщо це станеться, є дуже велика ймовірність, що великий відсоток білоруських військових перейдуть на інший бік. Я думаю, що це було важливим стримуючим фактором для Лукашенка, щоб протистояти більш серйозному тиску з боку Путіна.
Я думаю, что это было очень серьезным сдерживающим фактором для Лукашенко для того, чтобы противостоять, наверное, какому-то давлению более серьезному со стороны Путина.
А от всередині Білорусі протестний рух практично зійшов на нівець, зокрема через жорстокі репресії. Наразі у в'язниці залишаються понад тисяча триста політв'язнів. Попри це, люди все одно виходили на протести на початку повномасштабного вторгнення.
Действовали рейсовые партизаны, которые старались замедлить продвижение российских войск к украинской границе.
Діяли рейсові партизани, які намагалися сповільнити просування російських військ до українського кордону. Постійно діє інформаційний ресурс «Білоруський гаюн», який повідомляє в режимі реального часу про злети російської авіації з території Білорусі, а також про запуск ракет, щоб українці могли вчасно зреагувати.
Действует постоянный информационный ресурс «Белорусский Гаюн», который информирует в режиме реального времени о взлетах российских, российской авиации с территории Беларуси, о запусках ракет, с тем, чтобы украинцы, украинцы могли вовремя среагировать.
Нині за Україну воюють одразу два білоруські полки імені Кастуся Калиновського, а також «Погоня». Тим не менш, ставлення до білорусів різко погіршилося як в Україні, так і в інших країнах Європи. За нових умов білоруська опозиція вирішила змінити тактику боротьби з режимом.
Несколько недель тому назад э, проходила конференция «Новая Беларусь» в Вильнюсе, где и было принято решение уже о формировании такого кабинета, который теперь будет включать, скажем так, силовую компоненту.
Кілька тижнів тому проходила конференція «Нова Білорусь» у Вільнюсі, де було прийнято рішення про формування кабінету, який тепер включатиме, скажімо так, силовий компонент. Є представники з питань оборони та національної безпеки та представник з відновлення правопорядку в Білорусі.
Есть представители по вопросам обороны и национальной безопасности и представитель по восстановлению правопорядка в Беларуси.
Багато експертів сходяться на думці, що зміни в Білорусі можливі лише в разі якихось перестановок у Кремлі. Допоки там перебуває Путін, Лукашенку нічого не загрожує.
The Russians, you know, have put a great deal into helping Lukashenko survive.
Росія доклала чимало зусиль, щоб допомогти Лукашенкові вижити. Вони надали йому велику фінансову допомогу.
Uh, you know, they, they gave him a lot of financial aid.
Вони надіслали своїх пропагандистів, щоб контролювати білоруський етер.
Uh, they sent journalists, you know, to control the Belarusian airwaves.
Вони дуже зблизилися у військовій сфері. Російські спецслужби повністю проникли всередину Білорусі.
I'm sure they have sent all kinds of intelligence agencies and military people.
Лукашенко перебуває в тому місці, де Кремль хоче, щоб він перебував у даний момент.
You know, the militaries have become very close.
Утім, на думку Валерія Ковалевського, якщо у війні з Україною Росія зазнає невдачі, вона цілком може розглядати Білорусь як компенсацію. Тому зміни в Білорусі в першу чергу залежать від самих білорусів. Катерина Лісунова, Максим Москальков, Владимир Сергєєв, Голос Америки, Вашингтон.